Всім доброї години. У нас середина вересня 23-го року. Коротко пробіжусь по вольєрам. Про все також коротко. Зараз вечеря. Їдять суміш різних зернових відварних. Там люцерка, інколи кукурудза, стовбури кукурудзи, так? Молоднячок двохмісячний. Перед цим був трьохмісячний. От і сімейка. Також сімейка. Їхній вольєр. Самець срібло, той, що справа. Такий сором'язливий, але справу робить. Тихенько-тихенько, але покриває самиць. Нагадаю, ці самиці вже одного разу народжували нам цуциків. Самець вперше в роботі. Така люцерка, кукурудза, майже вже все сухе наполовину. Нагадаю, що можна давати і в мокрому вигляді люцерню. Звір, шлунок його добре перетравлює і нічого з звіром не трапляється, не так, як з кролями. Відразу можна скосити і відразу дати. Все буде добре. Так, і тут у нас сімейка також поробив сім'ї. Самець срібло. І тут сімеєчка. Самець білий. Три самиці. Тут самці трьохмісячні. Ну, а тут ще звір, який не відсаджений окремо, самці і самиці. Тут всі разом. І ще вік дозволяє, тому живуть разом. Знову ж таки, до 3 місяців тримаю, потім розсаджую. Буває раніше, буває в 3,5 місяця, але вже не пізніше, тому що можуть уже Самці покриті якусь самицю, а це не треба. Тим більше, якщо вони ще й рідні між собою. От така краса. Це з двох сімей. Залучені були самець білий з самиці срібло, а також самець білий і самиці бурі. Це з двох сімей такі. Так, тут також один самець. Той, що народжений 11.11.2022 року в таку дату, як припало звільнення міста Херсон. Назвав я цього самця Добро. В нього дві самиці з білими головами. Є таке. Самець 10 місяців, 10 кг. Доволі перспективний манюнький хлопчик. Так, тут самиці у мене вже одного разу народжували і самець порвали губу. Не без цього, нічого страшного тут ще нема. Самець молодий, самцю, значить, 8 місяців, 8 кілограм. Самиці вже мають рік. Когось носик розквасений, ну, також не без цього. В них таке шлюбні ігри. Не відразу у них статева охота буває, а вона буває приблизно раз у 20-30 днів. 25, 22, дивлячись як. Ну, самець активний, постійно до самиць проявляє увагу. І тут є один самець золотистий. Також дав йому одну самицю. Крики, скажімо так, в моєму дворі доволі таки хороші найближчий місяць є і будуть. Ну, що зробиш? Також порвана трішки мордяшка, так? Угу. Молодий також самець від самця вогника. А бачите, звір ще не годував. Зараз буду роздавати їжу. Це самиці 8 штук. Трьохмісячні. Середня маса важив, значить, була від 2500, 2800, навіть 3, там до 3,5 місяців дотягує деяким самицям. Є таке. Ну і тут. Є. Весь цей звір, більшість, скажімо так, більшість цього звіра буде запропонована до реалізації на плем'я. Орієнтовно з середини вересня до середини листопада. Потрібно трішки зменшити поголів'я.
В першу чергу причина, ну, просто ти не встигаєш, ти не можеш доглядати. Просто не встигаєш. От і все. Це найголовніше, але найголовніше це те, що звір все одно буде триматися, просто, скоріш за все, велика ймовірність того, що у меншій кількості. Такі обставини, самі розумієте, що потрібно трішки зменшити. Дивіться, було запитання, я буду так деякі запитання давати відповіді, які були під моїми відео ранішніми. Як зрозуміти, що самка вагітна, первістка, так? Дуже легко за допомогою прощупування. Соски розміщені збоку, не знизу, як у більшості, наприклад, звірів, а збоку, в області ребер. Прощупуються, якщо звір вже після 45 днів як покритий, розмір вже соска як пшениця, значить, звір вже спокійно може надалі бути, можете очікувати від нього приплід. Звір носить 127-137 днів дитинчат своїх. Запитували, яке зерно, сире чи варене. Зерно, значить, варене. Що в нього входить в склад зернових? Ячмінь, пшениця, кукурудза, макуха соняшника, горох, шрот соєвий, дріжджі кормові. Це станом на осінь. Оце все дається. Трикальцій фосфат. Ці всі інгредієнти в рівних, верніше не так, в пропорціях, які я раніше показував у відео, все там без змін, все це так дається звірові вже з початку 2023 року. Добрих 9 місяців. Без змін. Приріст звіра, можу сказати. Так, приріст звіра, якщо це самиці, то до кілограма. Якщо самці, то і за кілограм в місяць. Ясна річ, якщо звір народжений 250-300 грам, то в один місяць він не зможе набрати. Скажімо так, Перший місяць буде близько кілограма загальна маса, а туди далі вже потихеньку буде збільшуватись в місяць середній приріст. Знову ж таки, все залежить від годування. Якщо звіру давати більш протеїнових кормів, то відповідно буде приріст кращий. Якщо менше протеїнових кормів, то трішки повільніший. Не забуваємо за траву, яка є в їхньому ареалі поширення взагалі основним кормом. Так, і що ще забув, висівки пшеничні також додаються до загальної мішанки. От такий м'ясний тортик можна назвати, шкіряний. Значить, стосовно звіра, якщо комусь щось потрібно, мої контакти будуть внизу під відео. Знаходиться звір в Миколаївській області. Більш детально в переписуванні або при обговоренні. Якщо не відповім, з часом я вам передзвоню. На цьому відео буду завершувати. Пишіть свої коментарі, на основі яких ми надалі, знову ж таки, з часом зробимо відео наступне. На цьому все. Всім дякую за увагу та будьте здорові! Слава захисникам України, Збройним силам, силам територіальної оборони. Всім стійкості, мудрості, наполегливості, бажання жити і творити, міцнющого ще раз всім здоров'я. Борітеся, поборете. Всіх благ.